Понеділок традиційно розпочався з апаратної наради у мера міста, в якій цього разу взяли участь і представники служби МНС. Олександр Пеньковий проінформував присутніх про можливість підтоплень у нашому місті.
Всім комунальним підприємствам потрібно значить, подивитися, чи готові у вас обладнання та інструменти. Якщо це водоканал, то це насоси. Якщо це комбінат, то треба, щоб у нас були засоби і лопати, і багри, і те, що потрібно для того, щоб розтягнути десь затори, якщо вони є. Є у нас кілька плавзасобів, які необхідні для того, щоб не створювати десь затори і впливати на цю ситуацію. Тому на кожному підприємстві готовність техніки та людей.
Очільник міста дав доручення начальнику комбіната комунальних підприємств Валентині Матвійчук перевірити стан зливневих каналізацій і взяти під контроль розчистку льодових заторів по вулиці Галафєєва в мікрорайоні Завокзалля. Валентина Адольфівна, в свою чергу, звітувала про роботу комбіната за останні дні.
На даний час нас більше тривожить це мікрорайон Завокзалля. Вчора ми туди виїжджали, там Прорізна 27, дійсно ситуація складна, але вона під контролем. Ми заходили і в хату, заходили і в погріб. Води поки що немає. Ну, в погрібі вона є, туди не заходять вже вони давно, тому що це підводні води. Так, ситуація під контролем. На сьогодні ми працюємо на вулиці Прорізній, контролюємо ситуацію на Галафеєва і на Ковпака. І ще теж вчора виклик був на вулицю Героїв-танкістів. Ну там теж ще до хати не дійшло, води немає, ну, річка розлилася. У нас готові дві техніки, це техніка дві по відкачуванню води. Наша АС-машина і Студебекер у нас готові для відкачування води. Більше техніки у нас немає.
Олександр Миколайович акцентував увагу начальника комунального підприємства «Фастівводоканал» Івана Соломахи на тому, що необхідно залучати підприємців міста до відкачки зливневих стоків. Також було наголошено на можливості підтоплень не тільки приватного сектора, а й підвальних приміщень багатоквартирних будинків. Дано доручення й начальнику відділу з питань надзвичайних ситуацій Сергію Долгому тримати під контролем стан дамб та наповнення їх зливневими водами.
Розпочали з прошлої неділі скидати лишню воду із нашого водосховища Унавського. І, звичайно, що це зразу вплинуло на ситуацію на Фосі. Є у нас вже звернення із вулиці Героїв провулка Героїв Прикордонників, вже там є небезпека підтоплення. Ну і є всі підстави говорити, що нібито Снігурівське водосховище, воно нам нічим не загрожує, але ті води, які йдуть за Снігурівським, туди на Малоофірну, от там треба дивитися, щоб ми не наробили шкоди.
Сергій Олександрович, в свою чергу, зауважив на можливості мешканців міста у разі підтоплень звертатись за допомогою у відділ надзвичайних ситуацій по телефону 6 21 34 або у диспетчерську службу МНС по телефону 6 23 01. До громадян звернувся і начальник служби цивільного захисту у Фастівському районі Сергій Хівренко.
Не повинно бути ніякої паніки. Мешканців закликаю, щоб у разі виникнення загрози повені зібрали документи, речі першої необхідності, медикаменти і запас зробили продуктів харчування. Хочу також звернутися до мешканців міста з приводу того, щоб не були байдужими до людей похилого віку, до інвалідів, до дітей. В разі проведення евакуації, щоб надавали всіляку допомогу. І, звичайно ж, через засоби масової інформації, щоб слухали інформацію про наявний стан справ. У випадку, вже коли виникло затоплення, категорично забороняється користуватися електричною мережею.
Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ. У п'ятницю, 29 березня, Фастівська загальноосвітня школа № 9, нині ліцей інформаційних технологій, відзначила свій 115-річний ювілей. Про це у нашому сюжеті. На захід завітали представники міської влади і управління освіти, випускники минулих років та багато інших гостей. Особливо приємно було бачити мудрих наставників, людей, які все життя віддали школі і дітям, ветеранів педагогічної праці. Безліч сердечних привітань звучало того дня на честь навчального закладу, зокрема від очільника міста.
Дуже велику роботу, свою душу, свої знання вклала людина, яка ось тут зараз є. Це Карасик Валентина Леонтіївна. У прошлому році міська громада Відзначила її роботу у вашому колективу і присвоїла почесне звання громадянина міста. Ця відзнака говорить про те, що міська влада шанує цей ваш колектив, тому що саме ваш колектив додає значно більшої ваги освітянській галузі міста. Саме ваші випускники, саме ваші учителі створюють і завойовують ті хороші результати і на обласних, і на всеукраїнських конкурсах, і олімпіадах. Про випускників вашої школи знає вся Україна і гордиться місто.
До вітальних слів приєдналася заступник міського голови Любов Ткачова, яка щиро подякувала усім працівникам школи за кропітку і наполегливу працю, а кращі з них були нагороджені заохочувальними подарунками.
Хочу привітати свій рідний колектив, в якому пройшло 25 років мого життя, з цією чудовою датою. Дата не велика, але разом з тим не настільки кругла. Дуже приємно бачити в цьому залі і учнів, і технічний персонал, і вчителів, безумовно, і ветеранів. Найтепліші, найщиріші мої слова вітання нашим ветеранам. Слова низький уклін і слова щирої подяки і побажання їм міцного, міцного здоров'я.
Директор школи привітала усіх присутніх зі славним ювілеєм домівки поколінь, а також відзначила перемоги і досягнення всього педагогічного колективу.
Сьогодні наш колектив – це потужний, великий колектив учнів, вчителів, батьків. І тому традиції і слава 9-ї школи матимуть своє продовження. Святом нас усіх!
На святі був присутній і колишній вчитель та директор школи Віктор Бутнік.
115-я годовщина, ну, это уже, скажем, рубеж такой серьезный. Немного школ такие есть у нас даже в Киевской области, я думаю, что и в Украине, которые отмечают свои, так сказать, даты за столетие. Поэтому девятая школа всегда славилась традициями своими, еще и довоенный период, и послевоенный период, где здесь были мощные кадры педагогические. Вот. И я думаю, что как раз отличительной чертой, скажем, вот этой школы, девятой, нашей родной школы, есть то, что здесь всегда были очень квалифицированные кадры. Из поколения в поколение передавался опыт целых школ. Тут математики, информатики, английский язык, филологи, особенно початковые школы и так далее. Вот. Поэтому приємно сегодня, скажем, буду тут, в цій школі.
Школа – це не тільки стіни, насамперед це дух, пам'ять, традиції наступних поколінь. Фастівська дев'ята має не тільки багате минуле, творче сучасне, а й широкі перспективи розвитку у майбутнє.
Впевненість у завтрашньому дні ґрунтується на високому професіоналізмі вчительського колективу, на багаторічних традиціях, сучасних методиках виховання, а також на тісній співпраці з випускниками та батьками. Тож з днем народження тебе, дев'ята школа! Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз, новини телеканал АСТВ. Нещодавно фастівський спортсмен Андрій Ситько побував на чемпіонаті СНГ та України з хортингу та дзюдзюцу, де здобув призові місця.
Я Андрей, Ситько Андрей Игоревич, занимаюсь джиу-джитсу уже около 3,5 лет. И я ездил на соревнования в Москву. Были соревнования по джиу-джитсу за версию Иригумиго. Дрались мы за пояс Матби. Ну вот последний раз я ездил на соревнования по хортингу, это как бы казацкий вид спорта. Он был придуман на острове Хортиця. Ну, я там занял третье место, так само, как в Москве. Ну вот я буду готовиться на соревнования, которые будут проходить в Переяславе-Хмельницком. Будут соревнования по джиу-джитсу, тоже за версия Иригумиго. И это будет чемпионат Украины. И очень бы хотелось поблагодарить за поддержку Фастовскую организацию партии регионов.
А тепер про погоду. Завтра, 3 квітня, у Фастові день буде хмарним, без опадів, вдень до 6 градусів тепла, вночі до 4 морозу. У четвер, 4 квітня, хмарна погода протримається у Фастові увесь день. Після обіду дрібному снігу, який почнеться вранці, прийде на зміну дощ і продовжуватиметься до завершення дня. Вдень до 6, вночі до 1 градуса з позначкою плюс. На цьому у мене все. Після реклами дивіться «Дані з РАКСу», програму Ірини Рашківської «Молодь плюс», вечірню казку з Оксаною Попенко та фільм «Біле сонце пустині». А я прощаюся з вами. Бажаю приємного перегляду та вдалого всім тижня.